Так, а ми там їли лупину. А везли у Росію, в Тюменській області ми були місяць у товарняках.
А за що вас вивезли?
За підтримку бандерівців. Ні, помагав бандерівцям. Ну, а, а руські за то, то взяли за підтримку, вивезли його. А він дав, сказали дати, а він дав сина, бо така фамілія. Та все.
Експедиція до хутору Бойки, який майже відрізаний від світу, хоч і біля туристичного села Манява, де один з найбільших водоспадів у регіоні Манявський гук. На жаль, до хутору дорогу повінь знищила ще у дві тисячі восьмому році. І відтоді ніхто з місцевої влади не спромігся, щоб до хутору знову відновили дорогу. Зараз до поселення Бойки можна доїхати лише піднятим позашляховиком, і то вам прийдеться проїжджати річку разів десять в довжину і впоперек. Людям, які не мають свого авто або ж коня з каретою, зимою добратися до свого дому пішки, повертаючись з магазину, буде цілий квест. Можу тільки собі уявити, якою тут дорога стає взимку, коли на річці підіймається крига. Провели ми в поселенні Бойки повну експедицію, поспілкувалися з усіма жителями хутору, яких побачили, і навіть записали історію від жінки, сім'ю якої було відправлено на каторгу на Сибір. Всі ці історії від українців є дуже важливими для майбутніх поколінь, і наша ціль – зберігати їх у кожному з наших відео. Щоб підтримати наш канал, напишіть про це в коментарях. Також підпишіться на наш канал в Ютубі, а якщо вам дуже подобається наш контент, то посилання для нашої підтримки на Патреоні залишу під відео. Але в першу чергу підтримуємо наші Збройні Сили України та скидаємось на еф пі ві-дрони, які найбільше рятують життя нашим воїнам. Слава зе ес у!
Побачили попри дорогу в селі Молотків такий от хрест-фігуру, не змогли не зупинитися. Вже років двісті, а то й більше традиція саме на Гуцульщині, але, як виявилося, і на Бойківщині ставити такі хрести. Хоча питання, де ми зараз, тут перетин Бойківщини та Гуцульщини. Вирізані святі з двох сторін та розп'ятий Ісус. І масонські символи. Ну і один з основних масонських символів – це, до речі, череп. Що ж, тепер ми в'їжджаємо в село Бабче. Теж наполовину гуцульське. Як як? Дерефа. Ага.
Там є, що пише.
Е...
Е, туди на горі, туди вже цвинтар, то Маркова.
Ми для музею.
Дуже давня. Ну, я не знаю, наші біля неї так близько будували одразу ж нову церкву. От і закинуті перші хати, хтось, до речі, продає цю хату з таким от виглядом на гори. Така от центральна дорога, друзі, на село Бойки. Що ж, от ми заїхали в це віддалене село Бойки, або ж Бойки. Напевно, одне з найвіддаленіших в Богородчанському районі. Друзі, місце я знаю добре. Саме на цьому місці загинув сотник курінний Іскра Ігор Яцишин, родом з Сокальщини Львівської області, та старший вістун Феданко Володимир і симпатик ОУН Рогів Мотрина. Вічна пам'ять героям. Слава Україні! Точно валять машині, так? Тут такий справжній бойківський колорит. Де можна зустріти справжніх бойків, як не в селі Бойки, правда, друзі? Я думаю, що тут якраз і є справжні бойки. От бойківські корови, телиці. Гарне тут таке село.
Так, гарне подивитися, жити тяжко.
А кажуть люди, що, що це хутір, що це не є село.
Хутір Бойки.
Хутір. А та чого так назвали? Бо тут бойки живуть, ні?
Бо тут Бойко колись зайшов, казали мені так колись розказували. Я не знаю, чи правда, що якийсь Бойко зайшов тут. Звідти й починалася манява. Так як написано, я не знаю, я читала.
Заходи. Низький рівні.
То старе, що йому таке? То не баба з дідом, що ледве де.
Помагаємо трохи людям з драбиною.
Вище, вище, вище. Але, напевно, трошки сюди, так? Треба наліво, наліво. Прошу? Поможи.
Без питань, що?
То треба
Підв'язані квіти, то не було.
Такі от кролики гарненькі.
Може, то не на сінку, може, то на сінку десь людину Я собі тут Ой.
Ви то хочете високо лізти?
Ну так.
Подивіться, що тут росте в людей. Одразу біля бджіл, вовчі ягоди.
Міш, ти збирав? Дуже смачні.
Грушки дуже добрі у вас.
За виноградом одна грушка маленька.
Що за що паде так?
Гриби, але грибів чомусь немає. Я бачу, що грушки ростуть на дереві, а падають на землю. Mm, дуже смачні грушки. Взагалі бойки. Не бойка, а бойки. Ростуть такі грушки. Дуже смачно. Іван, але як за тим всім дивитися треба, ні? Не треба мені нічого, що буде.
А скільки вас тут людей живе в селі Бойки?
Та тут десять хат, я знаю, що
Десять хат тільки?
Ну. Та не село, це хутір. Люди повмирали.
А до, до чого відноситься цей хутір?
Що до, до маняви? Таку в сторону поставить.
Типу столи, але зроблені в часи Голодомору в сорок шості роки. Бачите, з гуми. Такий, е,
Колись так до баба, то ще баби, не більшки мої, не мами навіть, а баби.
такий пояс, яким вона обмотувалась, так?
Так.
А чому їх два?
То два.
Ну та, та, хто, хтось там ще був, я не знаю, може, то ще й прабаби мої.
Ну, та бо мала один, та й мала другий.
Ну, і маю такі отакі от коралі.
І прив'язані.
Mm, це коралі, так?
Так. І маю таку, от як сочок кажу, отаку спідницю.
В Маняві?
Зараз там.
У Маняві на базарі?
О, ні, ні, у, у Солотвині.
Село твоє.
Третього року дочка
Ти народився в сімдесят третьому і тоді якраз померла ця бабуся, яка носила ці коралі. А як було її звати, бабусю ту?
Тараска.
Зараз ми в селі Бойки, практично біля самої Маняви, і не повірите, сюди заїхати простою машиною майже нереально. Я не знаю, є тут людей легкові авто, але таке враження, що вони просто стоять. Потрібно декілька разів переїжджати річку, і дорогу сюди останній раз робив якийсь там міністр Сказкін <laughs> в шістдесят п'ятому році. Уявіть собі, тут всього десять хат, але люди реально відірвані від цивілізації. В таких гарних місцях і ще й біля відомого Манявського водоспаду та монастиря Манявський скит. Як вас звати?
А, Володимир.
Пане Володимир, ми зараз в селі Бойки. От ви пам'ятаєте, тут була колись хороша дорога чи ні в цьому селі?
Ну, тут її построїли ще за радянської влади.
В шістдесятих роках, кажуть.
Так, у шістдесятих роках. Тут йшла вирубка а, лісу. А, возили і цю дорогу построїли.
Саме якраз для того, щоб рубати ліс.
Так. А, а так як такої дороги е, на цей хутір немає, тільки за ринком, річкою, типу.
Ну і як вам тут живеться? Оце ви так, скажімо так, відрізані від дороги.
Ну, від дороги центральної, правильно, відрізані. Ну, от в даний час там привезли дві бетонні труби. А є одна, ну якщо поставимо, що може не буде вже так переривати, як зараз. От невеличкий дощ пішов і перерізало, ну, перемило трубу. І вже так як переїзду, чи скоро, чи пожарна машина не може доїхати сюди. До... Тут живуть старші люди, ну, і хворіють, і так що,
Тобто швидка сюди не може під'їхати.
ну, в даний час, от бачите, трубу,
Ну а добре, а в магазин як ви от ходите пішки чи як?
ну, а в магазин так. Джипом люди їдуть, так, хто має, то
Тобто ви приїжджаєте.
так, та я проїжджаю, ну, все одно, якщо погана дорога, то дощ, то й не можеш і джипом доїхати.
Дощ.
А?
Зимою то взагалі ніяк, ні?
А зимою так, якщо задме, то взагалі проблематично. Ну, інколи десь прочищають, як вже дуже е, великий, ну, так, сніг. А так пробиваємо стежки. Та. <laughs>
Тобто ви це самі все робите?
Ну, а хто ж? Так як влада не дуже на нас і звертає увагу. Ну, тут мало жителів, та й, ну, тут кілька, одинадцять хат, а жителів полегонько відмирають люди. Ну, але,
Скільки? двадцять-тридцять жителів, так?
ну так, десь більше двадцяти. Ті бетонні труби О Т Г надало на даний час.
Угу.
Ну і ми думаємо, зараз поставимо ті дві би так.
Самі будуть. Ну, селом.
Ну, може О Т Г, вони то може з лісництва буде екскаватор, та й може поставити ті дві труби, а ця, що є, то будуть три. Може вже так буде, хоч якийсь переїзд.
Які ви бачите перспективи? От взагалі, як думаєте, може ваше село зараз розквітнути за пару років, якщо зроблять дорогу, наприклад?
<laughs> Село як село, а сей хутір, я так думаю, тут молодь не буде жити. Нема перспективи, нема роботи.
Тобто діти зразу виїжджають, так, звідси?
Так, молоді люди хочуть а, жити, працювати, де є робота, і робота перспективна, де можеш прокормити сім'ю, дітей виростити, а Так.
А тут є школа, ну,
А тут у селі е, початкова школа є вверху, а там внизу вже така середня.
Школа в Маняві, так? Але якщо вже там почалась цивілізація, розвиток, асфальт заливають, то може і до вас це все дійти. А от звідси від вас до водоспаду теж можна так зрізати, до Манявського водоспаду, чи ні? Саме цією дорогою.
Е, ні. Тут є другий водоспад, е, Шипіт називають його, а от той, ну, чотири, шість хат.
Угу.
Шість хат, так.
Так що ви думаєте, що як буде дорога, то село може трошки і почне відновлюватись, так?
Ну, якщо би була більш дорога, тут перспектив багато для екотуризму, для, я знаю.
Гарні краєвиди, чисте повітря.
Так, так, чисте повітря, чиста вода. Я думаю, це <laughs> чисте повітря, чиста вода, це
Вже багато вартує.
так, дуже багато. Що не говорити, які є в даний час проблеми, то ніхто на них увагу звертати не буде. І, і на цих людей, що тут лишились.
Ну, звичайно, то нема що боятися сказати правду, що дороги немає, сказати правду, що не так, які проблеми.
Так, тут навіть, ну, любому туристу не треба роззуватися, щоб перейти річку. Так, якби був місточок якийсь, перейшов, і все було нормально.
людей приходить.
Дуже багато приїжджає, особливо вже от цей рік. Той рік менше туристів було. Так, цей рік більше, ну, може, переселенці якісь, десь вижу звідти приїздять Тернопіль, Хмельницьк, Вінниця.
А сюди теж до вас заходять, правда?
Ну, це піші в основному сюди.
третього червня. А вивезли нас у Брошнів у, у жовтні, а везли у Росію, у Тюменській області ми були місяць у товарняках.
А за що вас вивезли?
За підтримку бандерівців. Мали вивезти діда, то тато татів був тато. Він уже мав по шістдесят років, і його мали вивезти, бо він мав худобу, свині, пчоли. Ні, помагав бандерівцям. Ну, а, а руські за то, то взяли за підтримку, вивезли його. А він дав, сказали дати, а він дав сина, бо така фамілія. Та й все.
А сам не поїхав, так?
А сам його не взяв.
Угу.
Ми ще в Брошневі до грудні були чи до кілька, і так вивозили мене у чотири місяці, що я була, що мама мене в якимось коновлетові, ві- <laughs> ну як вам сказати, виховала, аби я не замерзла. А везли в товарняках, то були такі желізні, то те ставали насеред дороги і е, пили давали сокири, йшли собі заготовувати дров. І так топили. Хто був коло дверей, прийшов конвоїр, так копнув, не рушийся, за ноги і за руки викидали з вагону. Так, а ми там їли лупину, збирали по помийках.
Лупину їли від картоплі. Та ви що?
Я стала тітку до чотири роки, бо не було що їсти, мама мене зжилувала. І я так все пам'ятала, дотепер пам'ятаю, а, а тепер забула. Було, отут інакші були косачки, тут інакші.
Добре. Так, то це пані ви реставровували, іменно бісер підшивали, так?
Так, так, бісер у мене є ще вісьорок, стародавній зараз.
Вісьорок, ви сказали. Так тут називають вісьорок?
Так.
Вісьорок. Або в нас кажуть, наприклад, в Микуличині кажуть лучки, а в Верховині кажуть гердан.
Дивіться, видите, це ще моєї мами
Угу. Ну ці би вас би купили хоч оце.
вишивала.
То ви з цього розібрали, з цього такого гердана розібрали, так?
Вони так, розібрала і от, видите, всі старі, от старі, от, видите, ось це старі всі, ось це старі.
То навіть оце цікаво, це що навіть розбирали.
Видите, я ось це здоймила і ось це поклала, а ось ці старі облізлі.
Оце навіть цікаво. Як звати було вашу маму?
Варвара Ожендович, Ожендович Варвара Васильівна.
А як прізвище було? То вона носила цей гердан вісірок, ви кажете, так?
Так. Так, ось це було на шиї. Називаю, тут ще було такий, той гроші такі ще причіпали стародавні, знаєте, такі великі монету.
Монету.
То все ще мама, мама, це мама. Ми ж були вивезені на Сибір.
Mm. Бачите, цей металевий куфер, то привезений, кажуть, що з Сибіру взагалі. То як ви кажете це?
Але, видите, півка.
Шлюбна мамина, як ви назвали? Півка? То так вас назвали такий фартух спідницю, півка, так?
Ага, хвартух після спідниці.
Угу, півка.
То все півка.
То це ваші фотографії з Сибіру, так, пані?
Це Сибір, так.
Де ваша мама?
Це мама Оде, мама Оде. Оде е, Юстина, тут ще одна з нами була, оде Олена з Гринівки.
То все на, на бураках, а оде з гвозда янчучка повна така, оде баба Олі, називала я її маленьку. Ще десь тут одна була. То маленькі, то ні, тут мама, тато і два мої, оде один брат.
То це ви маленька, так?
Ну, пригнали якихось овець, облізлих, шкіра лише була.
На Сибірі.
І пригнали, і, і виганяли всіх, то ті віники ломити з берези і парили в вівці, аби вовна була, розумієте? І мама була вагітна Васильком і впала, збирала березу, і все збирала, збирала до гори, і впала, і е, вродила сліпого брата. І він сліпий від роду, жиє в Франківську.
То ви що?
Були вивезені.
Це теж Сибір, так?
Так, вивезені.
Цих дівчат всіх ви не знаєте, це не ваша родина.
Ні, то не наша, то його мамин рідний брат.
Що ви кажете, що німці його в Чехію забрали, так?
Так, а він відти втік, був Бавора і прийшов партизанку, його вбив.
Угу. То він був у партизанці.
Так.
Як ви кажете прізвище?
Білусяк Роман Васильович. Лишилися вони, маму вивезли, а вони всі лишили тут.
То хто ви кажете це?
Мамина сестра Параска, де вуйко найменший Стефан, а це Михайло в Солотвині жив. Ну, з Одеської області, там, де ми були на третьому відділенні, то вона виїхала туди вже і там всі віддавала вже в старших віках. Сибір?
І це якраз цей вуйко, якого вбили. І ви.
Ні, це не все.
Ага, але це тут ви на фотографії.
Це, це, це я маленька.
Ви маленькі, на Сибірі, так?
Так. А за них за тато, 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 мій дідо, так нас вірив.
То, то за цього діда, через нього вас вивезли. Ну але як так, що він лишився, а вас вивезли?
Бо йому було шістдесят з чимось років, і він не схотів їхати.
Казав, що я не їду, та й все, так?
Та, так, да, а він сказав, дай за своїх.
Побачив здалека. Але ж тут були люди. От і маловідомий Замлацький водоспад, теж на річці Манявка. Тут вражаючий каньйон. Сам водоспад не те, щоб дуже високий, але мені подобається. Позначок до водоспаду немає, зв'язку теж немає, але зато успішно Покажіть гриби, які знайшли.
Кажи, Васю.
Mm, біля. Можна так цілий пакет показати?
А може? Цілий рюкзак.
Mm. Білі білесенькі, о, то є гриби.
Ну.
Це прямо біля водопаду, та знайшли?
Вам треба рікою вертатись і туди їхати. Це взагалі з центру треба було вам рікою їхати і по ліву сторону.
Більший за Женецький в два рази. двадцять метрів вільного падіння. До речі, один з найбільших водоспадів в Карпатах, якщо не брати до уваги Ялинський, який є дуже мілководним. Людей тут, як бачите, чимало. Спеціально пішов я другою стороною, якою нібито складніше, ну, але я не боюсь в таких гарних місцях намочити ноги. Одне мені тут єдине не подобається, це кількість людей. Місце вже доволі таки розкручене, туристичне. Але що вам сказати, водоспад дійсно того вартує. Тільки зараз чомусь тільки одна сторона повноводна. Ти вже включив? Ні, вартує того.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.